Мені подобається робота в поліції моя, тому що я відчуваю себе потрібною і роботу, звичайно, свою зроблену з віддачею, з повною, з, з вірою і з любов'ю до, до держави і до, до громадян України. Працюю в Коропі. Насамперед приймаємо заяви та повідомлення громадян. Дивимося за нарядом, хто ближче, щоб швидко відреагував, відпрацював повідомлення. Я місцева, так, і тому мені дуже важливо, що я вдома, в себе на батьківщині і в себе в місті, в своєму рідному, дуже мені спокійно. Моя родина, я не скажу, вона там чи велика, чи маленька, але вона моя найкраща. Саме ми е, стали родиною із десяти чоловік. До, в двадцять першому році були щасливими, планували життя собі щасливе своє, так і посміхалися, раділи. Весь час. Ну, я так точно, що чоловіку говорила, що от у нас буде родина і будуть дітки, і буде четверо діток, може ми їх народимо, може ми їх усиновимо. Пішли, да, подали документи, зібрали, дізналися, які потрібні, від, пройшли навчання і стали як батьки, батьки-опікуни.
Ну, спочатку так, спочатку хвилювались, от, тому що були сумніви, от, чи потоваришують е, діти, чи впораємось.
Чи ми впораємося, чи ми...
Ну, а потім уже місяць, вони як, ну, при, приблизно місяць, як пробули у нас, тобто бачимо, що все, все виходить.
Ну, най...
Е,
Вже з часом, з, з тим, як прийшла війна, то важко, важко, не, не, не важко в плані працювати, в плані виходити на добове чергування. Важко це розуміти, важко, коли дітки плачуть, коли, коли бомблять. Єдине, що війна і що потрібна перемога наша українська, ми її дочекаємося.